Моє прізвище Тодоренчук Дмитро Миколайович. Звернувся я у Центр правової допомоги для перерахунку моєї пенсії. Звернувся в жовтні місяці двадцять другого року. Центром виконаний перерахунок і була складена заява у пенсійний фонд. З пенсійного фонду отримав відмову і після цього склали заяву у суд, позовну заяву у суд. Суд виніс, розглянувши заяву, виніс рішення задовольнити у повному обсязі. Термін повного вирішення питання склав два з половиною місяці. Центру правової допомоги я дуже вдячний за перерахунок. Моє питання вирішено було в мою користь. І тільки моя подяка всім працівникам, особливо Олександру Володимировичу, за допомогу у моєму вирішенні питання.